Якщо вам здається, що мій голос сьогодні трошечки дивний, то та, я прихворів, і можете порахувати, скільки разів за сьогоднішнє відео я сьорбатиму з оцієї от прекрасної чашки свій чай. Сховаємо тут. Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді цікава бездротова ігрова механічна клавіатура EPOMAKER AK820 Pro. І це насправді не просто клавіатура, а справжній монстр, що поєднує функціональність і стильний дизайн. Ну, принаймні, так заявляє виробник, але чи справді вона варта вашої уваги? Сьогодні ми, власне, і дізнаємось, розберемось в тому, як вона працює, які фішки має всередині, а тут дійсно є несподівані елементи, і який саме комфорт вона подарує вам при тривалих ігрових сесіях. Ну і не обійдемо тему недоліків, чи справді її вартість виправдовує наявний функціонал. Традиційно вітаю, ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Насправді, мені ця клавіатура сподобалась. Проте і без недоліків тут таки не обійшлося, але про все по порядку і розпочнемо з пакування і комплектації. До вас вона приїде в отакій от чорній коробці або ж чорному боксі, що з англійської теж означає коробка. English A1,5, прошу зауважити. Всередині, окрім власне клавіатури, кабель для підключення та заряджання, бо працює вона і по повітрю, але про це трошечки згодом. Є також keycap puller та документація. Все, більше ніяких вам додаткових механізмів на випадок заміни, все треба буде купувати окремо, якщо, звісно, взагалі колись доведеться, тому що виробник заявляє про 50 мільйонів натискань, які може пережити оцей от keyboard, що насправді доволі багацько. Це приблизно 25 тисяч сценаріїв для відео на каналі Кібернетики. Немало. Тепер ближче до клавіатури. EPOMAKER AK820 Pro виготовлена з якісного і приємного на дотик пластику. З того, що у нас розташоване на корпусі, це, звісно ж, роз'єм для підключення по проводу і заряджання USB Type-C, прорезинені ніжки керування нахилу, і на столі вона справді тримається надійно. Тому перейматися, що під час важливої для вас сесії в грі вона буде тікати десь з-під ваших рук, точно не варто. Є також два перемикачі на нижній частині клавіатури, один для перемикання між системами Windows або ж Mac OS, інший для того, щоб вибрати необхідний для вас тип підключення, і їх тут цілих три. Це звичайне підключення по проводу, тоді перемикач розташовуємо по центру, підключення через 2,4 ГГц, перемикач праворуч і підключення через Bluetooth. Перемикач, відповідно, розташовуємо ліворуч. Все просто і зручно, а для бездротової роботи всередині тут встановлений акумулятор на 4000 мАч.
Якщо для смартфону це зовсім небагато, то клавіатура спокійно живе цілий тиждень на такому заряді, можете навіть не хвилюватись.
О, нічого собі! Ви бачили?
На лицевій частині ви побачите колесо регулювання гучності, і це додає плюс 100 до зручності, адже в іграх часом потрібно додати звуку, і тут нічого додатково шукати не потрібно. Це ж колесо може керувати маленьким екраном на клавіатурі, і так, тут є екран. Діагональ функціонального дисплею 0,85 дюйма, і на ньому ви можете побачити рівень заряду акумулятора, дату, час і навіть керувати певними налаштуваннями, як то типи підсвітки, її яскравість, швидкість і тому подібне. Якщо дуже хочеться, то, звісно, ви можете робити все це швидко комбінаціями клавіш, але на екранчику це якось більш прикольно і нестандартно. Якщо ж ви раптом з тих людей, які хочуть знати от всі фізичні комбінації для керування клавіатурою з усіх можливих, тоді краще ознайомитися з інструкцією, бо методом отак от рандомного тику їх точно підібрати не вийде. А екран дуже навіть прикольна фішка. Сумніваюсь, що ви будете користуватися ним абсолютно весь час, але на початковому етапі він, правда, захоплює. Самі кейкапи виготовлені з якісного ABS пластику з реалізацією підсвічування символів, більше 16 мільйонів відтінків до ваших послуг, і яскравості в темряві їй точно вистачає, літери помітні. Клавіатура формату 75%, тобто без нампаду, тут у нас 81 клавіша, включно з колесом регулювання гучності, і вона підтримує необмежену кількість одночасних натискань, хоча більше 10 клавіш одномоментно вам може і не знадобитись. Ну або ви збираєтесь грати в ігри з другою половинкою просто в 4 руки. Тут встановлені лінійні перемикачі Gift Switch, і працюють вони м'яко, швидко, сила натискання 45 грамів, хід клавіші для спрацьовування 2 мм, повний хід 3,6 мм. Перемикачі додатково змащені при виготовленні, а сама пружина виготовлена з нержавіючої сталі. Окрім цього, тут є багатошарова вібро- та шумоізоляція, що дозволяє цій клавіатурі звучати справді приємно, але краще, як то кажуть, один раз почути, ніж я про це майже хвилину буду вам розповідати. Друкувати на ній справді приємно, кажу вам як володар макбуку, що є мало не еталоном в наборі тексту. Загалом це тиха клавіатура, звук якої вас не дратує, він м'який, не ріже слух, що, як на мене, вкрай важливо при щоденному використанні. Далі трошечки поговоримо про програмне забезпечення. Фірмовий застосунок існує, його можна завантажити на сайті виробника, і в цьому застосунку ви можете більш детально налаштувати підсвітку, макроси і різні інші елементи. Тут нічого особливого, хіба можна картиночку поставити на цей екран.
Єдине, застосунок працює лише якщо підключити кейборд по проводу, бо я намагався зробити це без дроту і нічого в мене не вийшло. Вже планував в цьому блоці розповідати про те, як все погано, але одумався і розібрався в останній момент. Коротко, як і обіцяв. Тепер заставка і підсумки. Загалом клавіатура EPOMAKER AK820 Pro мені сподобалась. Це 820 грамів задоволення у ваших руках, приємний досвід використання, легкий рух клавіш і фішки у вигляді все того ж екрану. Все це викликає позитивні емоції. Якщо ви давно хотіли спробувати щось нове у світі клавіатур, то чому б не обрати саме цей варіант? Пишіть свої думки теж в коментарях, дуже цікаво буде почитати, як вам сподобалось, не сподобалось, що ви про це думаєте. Не забувайте про підписки, вподобайки та дзвіночки, і дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.